Вітаю вас, мої садівники і садівнички, садівникині. Слухайте, ви знаєте, зараз такі популярні вже оці всі Марвели, ото суперледі, супер чоловік, супер жінка, там ото Iron Man теж. То я думаю, слухайте, а чи є залізні супергерої в світі рослин? Є. І це паротія персидська. Зрозуміло, якщо я вже почав про неї говорити, значить що? Значить, в мене вона є. Вибачте, це її в дикинеї, всі губи <laughs> позлипалися від її соку, але це зовсім інша історія. А, у мене є два види, ніж два, два сорта одних е, цікавих цих рослин, один з яких е, Persian Spire, якщо неправильно читати, буде Persian Spire. Ти думаєш, дух Персія. Насправді це персидський шпиль, тобто е, це витягнута така, напевне, вертиноподібна будівля готична. Я зараз її покажу. Ходімте, ну не будівлю, а відповідно паротію. Зростав її з пе дев'ять, але було дуже сухо і вона якось так повільно росте, але можливо це не краще. Слухайте, потім як дасть дрина, то ще в мене такий ґрунт в каміні сухий. Ну, коротше, поганий батько Руслан, але в чому фішка? Взагалі, в чому прикол паротій? В їхньому забарвленні. Вони, здається, гамамелісові і, да, такі є, <laughs> не здається. І в них дуже красиве осіннє забарвлення листя. Бачите, навіть молоде листя, коли виростає, воно такого ось е, зеленого, а обля... облямівка червона. Ну, потім воно там, господи, грає, якими хочеш кольорами. До речі, вони живцюються непогано, як всі гамамелісові, дивіться, крім гамамеліса самого. Ось. Коротше, його треба підживити, бо щось дуже погано він росте. Можливо, дійсно забиває, забиває ґрунт, треба трошки його спушити, можливо, більше підкладати треба мульчі. Але зовсім інша історія. Коротше, в ідеалі він має бути такою, ніби як туйка, таким витягнутим, дуже красивим чагарником, ну не деревом, тому що це карликовий сорт, напевно, був колись якоюсь мітлою. Там ми покинаємо, ой, боже, покинаємо, поливаємо. Дикінею, покажу, що таке дикінея, з чим її. Бачите, ось це ось рослина дикінея, а ось її пальці мерця. І, коротше, мало води, бачите, і вони такі трошки м- суховаті, але наливаємо, можливо, щось допоможе. Коротше, потім. Але це вже зовсім інша історія, це така дикінея. А зараз я вас познайомлю ще з моїм новим сортом, який я дуже довго хотів, і Dreams Come True. Очікуйте. Тра-та-та-та-та, підходимо до варігатного, само собою, сорту Persian Lace. Тобто персидське мережево. Дуже красивий компактний сорт, варігатний. Дивіться, яка краса, друзі. А це ще, знаєш, це ще ж літо, ну, літо, зараз у нас вже кінець вересня, просто дуже ще жарко, не мішає мене тут. Спекота така, але подивіться, яка краса.
А уявіть, що буде робитися, коли буде осінь. І це, хай мене Бог милує, ну коли буде холодно, маю на увазі. Подивіться, яке красиво. Блін, я так довго хотів, напевно, півроку. <laughs> Чесно, бо тому що якось в мене виходить, що все, що я бажаю, воно в мене реалізується. Але це стосується лише е, речей, які матеріальні. За... <coughs> Вибачте, бачите, трохи ядом вдавився. За окрему плату запишу вас на курс. <laughs> Коротше, як, як отримати те, що ти хочеш. Ось, красунчик просто дуже гарний сорт, його треба буде посадити. І хочу його садити разом з вами. Згодні? <laughs> Да? Але перед тим, як, ви розумієте, перед тим, як дивитися далі, подивіться, чи ви на мене підписані, чи поставили ви лайк цьому відео і прокоментуйте. Ви не знаєте, що писати, пишіть, яка красива рослина. <laughs> Поїхали далі. Друзі, вагаюсь, де садити, чи можливо тут його посадити. Коротше, так раз. І буде рости з гілочки цього пиляю. А чого я вагаюсь? Беремо, садимо. Беремо, давайте спочатку його приміряємо, як воно тут буде виглядати це все. Думаю, буде ловко. Ось. Отак десь, наприклад. Відійшли. Так, ну, думаю, щось зробити. Там у мене брунери посаджені, то, коротше, мене прилетіло е, вітром шматок моєї теплиці. Боже, оце мені подобається, знаєш, коли там у вас так грязно, бо там ще якусь гадость пише, кажу, ну прийди, поможи мені, раді Бога. У мене свого саду вистачає. Так кажу, сиди там і не пизди, правильно, займайся своїм садом. А не треба мене обіжати, правда? <laughs> Що я не знаю, що мене срач? Ну, я знаю це, раді Бога. Слухайте, знаєте, це аби тільки горе називається, каже моя мама. Так, ставлю паузу на вас, буду копати, буду висаджувати, я вам розкажу. Все потім. Так, яму викопали, давайте подивимося, що у нас з кореневою системою. Друзі, бачите, мені приходять рослини, вони в такому торфі. Це не дуже добре, бо тому що торф, він прикольний, але, по-перше, він дуже швидко пересихає, по-друге, в ньому ні в якому разі не можна тримати рослини взимку. Тому що воно дуже сильно... Коротше, це окрема історія. Корінь, бачите, такі живучі, он там, це, напевно, не його корінь. Це якась друга була рослина. Так, переміряємо. Ну, слухайте, глаз алмаз. Бачите, яка красунечка. Давайте будемо трошки засипати вже. Так, ставлю вас на паузу. Дякую, що дочекалися. Посадив, не поливав, тому що там земля і так, це вчора поливав тут всі, всі свіже посаджені. До речі, вона, звісно, це строгачно виглядає ця брунера, але це брунера жабка Jack of Diamonds. Дуже красивий сорт брунери. Коротше, будемо тут рости, поступово будемо конкурувати із чубушниками, з дубами. Коротше, тут компанія прикольна. От, завтра трошки пролью. Тут буде гарне качество і сонця, і така півтінь. Яблуня буде прибиратися, тому що яблуні так. А ти не слухай собі. Коротше, що скажу, що що називається залізне дерево, тому що з неї там і що тільки не робили, і човни, і доски. Коротше, його дуже, дуже міцна деревина.
В паротій. Е, вони цвітуть так собі, чесно кажучи, нічого такого, це тобі не жовті тюльпани і не все остальне, понімаєш? Але штука красива і в першу чергу ціниться за її прекрасне таке гарне листя, друзі. Дякую, що зі мною. Я вас люблю всіх. Можливо, когось менше, когось більше. <laughs> Для того, щоб дійсно любили ще більше, залишаємося разом. Тому що любов — це історія, яка не... Я не вірю в любов з першого погляду, я е, вірю в любов на Ютубі за коментарями і підписками. <laughs> Па-па.